Вітаю тебе в просторі Love and Woman. Мене звати Ірина Томаш. І сьогодні ми зробимо з тобою афірмації для покращення твоєї енергії, жіночності, сексуальності та загального жіночого позитивного стану. Ці афірмації бажано робити двічі на день, якщо ти хочеш гарний результат. Як правило, 30 днів плюс, але у кожної з нас свій індивідуальний ритм та свої маніфестації. Отже, розпочинаємо. Сьогодні найкращий день у моєму житті. І з кожним днем моє життя стає ще яскравішим. Ти квітка в цьому всесвіті. Я усвідомлюю і відчуваю свою силу. Мені завжди щастить, і моє життя квітне. Ти розкішна та особлива жінка. Все у моєму житті відбувається вчасно і за найкращим сценарієм. Я смілива, жива, сексуальна. Я смілива, жива, сексуальна. Ти смілива, жива, сексуальна. Я найкраща в тому, що роблю. І я завжди отримую те, що забажаю. Успіх – це мій щоденний стан, який приносить радість. Ти найцінніший скарб у цьому світі. Я створюю свій неповторний стиль, і життя підіймає мене до нових звершень. Я ціную тебе, дівчинко моя. Я вільна від негативу, конфлікту та драм, бо я ціную свій простір та час. Ти особлива квітка в цьому світі. Я відчуваю кожну клітинку свого тіла. Я кайфую від своєї зовнішності. Я люблю себе, я люблю себе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я живу своїм найкращим життям. Я люблю себе безумовно. Я розкішна, приваблива, енергійна. Я розкішна, приваблива, енергійна. Ти розкішна, приваблива, енергійна.
Я вдячна на своє життя та його уроки. Я обожнюю своє тіло, дух та душу. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Ти диво цього всесвіту, ти унікальна. Мій голос неперевершений, моя чутливість дуже тонка, моя краса особлива. Ти діамант в полі можливостей. Все, що я забажаю, приходить до мене легко. Я творча, сильна і натхненна. Я творча, сильна і натхненна. Я успішна у всьому, що я роблю. Кохана моя, ти вогник тієї ночі. З кожним днем я стаю більш впевненою. Успіх та достаток – моє друге ім'я. Я достойна процвітання. Я достойна процвітання. Я достойна процвітання. Бо там, де ти, там щастя. Любов, котру я дарую собі, квітне у всіх сферах мого життя. І у всіх сферах мого життя панує рівновага та спокій. Ти дуже красива та особлива жінка. Я з легкістю відкриваю всі сторони себе. Моє слово вагоме, моє рішення сильне, мій голос особливий. Всі в захваті від тебе, дівчинко моя. Моє серце сповнене вдячності, моє тіло в ідеальній для мене формі, мої очі живі. Ти найчистіше джерело енергії для коханого. Я фонтаную натхненням, в мене безмежна енергія, я в захваті від життя. Кохана жінка, ти сяєво цього всесвіту. Кохані жінки, наші афірмації прийшли до завершення. Бажаю вам найкращих, найсильніших і найглибших звершень. Приходьте на жіночий клуб, всю інформацію можете подивитися в описі. Люблю та цілую. Ірина Томаш.